Так ти сама мене сюди притягла!
Та то російська, російська.
Чуєш, казала, нормальна заправка. Ти нормальна взагалі? Та блін, вона тепер не їде.
Та я звідки знала, що я не знаю, що тепер робити.
Що мені тепер робити? Ну нащо мені тепер ця машина, скажи?
Хто тепер буде їздити на тому російському?
Ну сама на ньому тепер їдь.
Ну то хай тепер, я не знаю, Путін на тому їздить чи що. Я тебе питалася, російська чи ні?
Ну я не знаю, ТНК.
Українська машина на такому не їде.
Здається, нібито це дрібниця, якийсь бензин, іграшки, але насправді, заправляючись в окупанта, ми таким чином нібито погоджуємося з тим, що він робить. На Заході вже впадуть продажі на російських заправках. І ми будемо це робити по черзі. Нам головне проінформувати людей, які кожного ранку їдуть на роботу повз цю заправку, що вона російська. ТНК, Лукойл, Смайл, Зелений дракон, наскільки я пам'ятаю. Тобто фактично це три є фірми, але вони мають різні назви заправок. Найбільш поширені це ТНК і Лукойл і Смайл.
Просто жахливо. Я їхала собі спокійнесенько на навчання, заїхала заправитися на заправку, і тепер моя машина не їде, я тепер запізнююсь на навчання. І тим самим, що я тут заправляюся, я так зрозуміла по цим плакатам, я фінансую війну. Тому я більш ніколи не буду тут заправлятися.